Bonsoir à tous! Вітаю вас на YouTube-каналі prostofrance. Це безкоштовний курс граматика рівня А1, А2, практична граматика. Це у нас солідарне навчання, тому запрошуйте, будь ласка, знайомих на YouTube-канал prostofrance, щоб усі українці могли собі розговоритися, заговорити на рівні А1, А2 і говорити грамотно. Дуже легко вам порадити людям, які вас оточують, сказати, що вони можуть зайти на YouTube канал, набрати там слово у пошуку «prostofrance», і вони попадуть на цей канал. Тут викладається граматика, і також є відео, де я розказую, як отримати доступ до курсу «Розмовна безкоштовно». Давайте всі разом зробимо так, щоб у українців не було проблем з французькою мовою. Ми це зможемо. Далі. Хочу вам нагадати, що практична граматика, вона не для рівня А0. Рівень А0 – це перший, третій клас початкової школи для рідної мови. А у французькій мові це у нас вимова і скорочитання. Це я вам нагадую для того, що якщо вам важко проходити практичну граматику, то це тому, що ви пропустили рівень А0. Вивчіть цей рівень, пройдіть його або у школі prostofrance, або якимось чином самі. Знайдіть собі відео по вимові на YouTube, знайдіть собі відео скорочитання на YouTube немає, але є правила читання. Тобто впорайтесь якось самотужки з цією проблемою або приходьте в школу prostofrance. Тому що у кого немає рівня А0, практичну граматику ви до кінця не зможете пройти, вам буде важко, можуть бути проблеми з мотивацією. А якщо ви рівень А0 пройдете, то мова вам відкриється і вам буде дуже легко. І рівень А1, А2 – це в нас як середня школа для рідної мови. На рівні А1, А2 в школі prostofrance викладається розмовна мова, граматика і фонетика. Розмовна мова – це та, що по суботам безкоштовна, граматика – це та, що на YouTube, і фонетика – це платна група. Добре, давайте перейдемо до нашого уроку.
Ми сьогодні з вами робимо вправи з граматики. У нас 11-й відеоурок, а по підручнику ми працюємо над шостим уроком. У нас в цьому уроці тема безособовий зворот «Il est», «Il est 9 heures», також рід прикметників, le genre des adjectifs, множина прикметників, le pluriel des adjectifs і місце прикметника у реченні la place des adjectifs. Сподіваюсь, що ви засвоїли граматичні правила, які я пояснювала на минулому уроці, і сьогодні ми їх закріпимо. Вправа 5. Поставити прикметники в жіночому роді. Gris – сірий, grise – сіра. Повторюйте, будь ласка, за мною. Gris, grise. Блакитний, блакитна. Bleu, bleu. Щасливий, щаслива. Heureux, heureuse. Молодший, молодша. Cadet, cadette. Рідний, рідна. Natal, natale. Ясний, ясна. Clair, claire. Один, одна. Seul, seule. Готовий, готова. Prêt, prête. Неуважний, неуважна. Distrait, distraite. Малий, мала. Petit, petite. Старший, старша. Aîné, aînée. Шоста вправа. Треба знову поставити прикметники в жіночому роді. Хоча не зовсім. Треба поставити в тому роді, в якому стоїть іменник. Як це зробити? Дивіться, ми знаємо, що cet Cette перекладається як ця. Тобто це жіночий рід слова. Якщо забули, якого роду слово salle, то ми бачимо це по вказівному прикметнику і ставимо Claire в жіночому роді. Далі ces filles, дочки. Тут множина і жіночий рід. Ми seule поставимо на письмі в жіночому роді і в множині. А ось волосся, наприклад, і les yeux, це чоловічий рід множина і це чоловічий рід множина. Тобто тут треба узгодити, не в жіночому роді поставити, я неправильно сказала, а узгодити у роді і числі прикметники з іменниками, до яких вони відносяться. Добре, давайте працювати. Цей зал світлий. Cette salle est claire. Ця учениця серйозна. Cette élève est sérieuse. Мати від'їжджає, її дочки залишаються самі. La mère part et ses filles restent seules. Ці молоді дівчата люблять квіти. Ces jeunes filles aiment les fleurs. Візьміть ці старі книги. Prenez ces vieux livres. У моєї дружини блакитні очі і курчаве волосся. Ma femme a les yeux bleus et les cheveux frisés. У Клари сірі очі. Claire a les yeux gris. Моя сестра хвора. Ma sœur est malade. Марі нещаслива. Marie n'est pas heureuse.
Париж її рідне місто. Paris est sa ville natale. Її молодші сестри не працюють. Ses sœurs cadettes ne travaillent pas. Я люблю блакитні квіти. J'aime les fleurs bleues. Адель дуже ледача. Adèle est très paresseuse. Моя донька дуже неуважна. Ma fille est très distraite. І давайте ще раз пройдемось по прикметникам. Я хочу, щоб ми помітимо жіночий рід червоним або рожевим. Дивіться, тут буде «е» на кінці, жіночий рід, це ça Leclerc. Тут буде «с», «е» на кінці. Повторимо просто правила. Cette élève est sérieuse. Далі, де в нас ще буде просто жіночий рід однина. Тут у нас нічого не зміниться, хоча по змісту це жіночий рід однина. Так, тут теж у нас жіночий рід однина, «е» добавимо. Це просто я розказую для того, щоб ви згадали правила і спробували візуально тут поставити правильні закінчення. Так, Адель ледача, тут буде СО, і моя донька розсіяна, тут буде «ө» на кінці. Тепер давайте подивимось, де в нас чоловічий рід однина, якщо він тут є. Множина, множина, всюди множина. А ось у нас ще жіночий рід однина heureuse, СЕ на кінці. Чоловічого роду тут однини я не бачу. А от де в нас буде множина, давайте її помітимо зеленим. Доньки залишаються самі. Жіночий рід множина ЕС.
Ces jeunes filles, S на кінці буде, жіночий рід, множина. Далі, що в нас тут ще? Жіночий рід, множина, cadette, T, E, S на кінці буде. E, S на кінці, жіночий рід, множина. І в нас залишився чоловічий рід, множина. У нас les livres множина, тут не зміниться. Пам'ятаєте правило, Х на кінці не змінюється. S теж не зміниться, S на кінці у прикметників у множині не змінюється. І все. Добре. Далі. Наступна вправа. Поставити один з прикметників перед іменником або після іменника і узгодити в роді та числі. Давайте підкреслимо ті іменники, які у нас будуть стояти, вибачте, прикметники, які ми ставимо перед іменником. Це belle завжди перед іменником. Наприклад, що ця гарна квітка, да? Cette belle fleur, ось він сюди стане. Далі, vieux ставиться перед іменником, ось він сюди стане. Ce vieux monsieur. А всі інші ставляться після іменника. Добре, давайте зробимо вправу. Sa sœur cadette, її молодша сестра. Ce livre difficile, ця важка книга. Cette élève sérieuse, ця серйозна учениця. Ce vieux monsieur, цей старий пан. Cette belle fleur, ця гарна квітка. Sa ville natale, її рідне місто. Cette image bleue, ця голуба картинка.
Так. Далі. Написати наступні дієслова в першій особі однини. Давайте згадаємо. Перша особа однини у нас це je, я. Тут всі дієслова третьої групи, тобто це треба було вивчити в списку лексики. Добре, partir – від'їжджати. Повторюйте, будь ласка, за мною. Il part, je pars. Écrire – писати. Il écrit, j'écris. Faire – робити. Il fait, je fais. Lire – читати. Je lis, il lit. Aller – йти. Il va, je vais. Dire – говорити. Il dit, je dis. Pouvoir – могти. Il peut, je peux. Добре, нам залишається ще скільки вправ? Дві вправи залишаються. Добре, ми їх зробимо наступного разу. Я вирішила робити уроки трохи коротшими, тому що я бачу, що люди не вспівають йти у такому ритмі. Треба все-таки після кожного уроку у вас домашнє завдання передивитися урок 2-3 рази, повторювати за мною, щоб у вас був автоматизм робити цю граматику, яку ми з вами тренуємо. Вибачте. Так, ваше домашнє завдання по граматиці. Вам треба передивитися це відео 2-3 рази, за мною повторювати, щоб у вас у говорінні натренувався автоматизм. Те, що ми робимо граматично. Робити жіночий рід прикметників, переставляти дієслова. Повторіть ще раз, будь ласка, правила прикметників. І, звісно, щоб у вас була вивчена вся лексика, з кожним уроком її стає все більше. Бажаючі також можуть робити ці вправи письмово, так ви навчитеся писати. А ми з вами зустрічаємось завтра і зробимо останні вправи з цього уроку. До речі, я знайшла цікавий ресурс, тому що я цікавлюся тими, хто робить безкоштовний контент, тобто різні професійні свої навички дарує, так би сказати, спільноті. І знайшла такий ресурс, називається «Купи мені кави». Так що ви можете віддячити мені за урок. Внизу відео є посилання в описанні. <laughs> Написано віддячити за урок і купити каву. І там є, починаючи з 1 євро, з 1 євро можна віддячити за урок. Так що, хто хоче віддячити, будь ласка, мені буде приємно. І зустрічаємось з вами завтра. Закінчуємо шостий урок. І перейдемо до сьомого. Я вважаю, що ми добре рухаємося. Ми ще не займаємось 2 тижні. Це тільки 11-й урок, ще немає 14-й. Але ми йдемо вже в доброму ритмі, хто співає, тому що у нас вже 6 уроків майже зроблено. Натхнення вам на домашнє завдання і до завтра. Bonne journée!